Домашнє зберігання ліків. Домашня аптечка слугує для вчасного надання першої допомоги собі, родині, близьким. Однак важливо правильно зберігати медикаменти, щоб залишалася їх лікарська дія. Поділимося з вами кількома важливими порадами щодо правильного зберігання ліків вдома. Відповідне зберігання ліків може забезпечити їх ефективність та безпеку використання. Ось кілька основних принципів, які варто враховувати. Перше. Температура. Деякі ліки можуть вимагати зберігання в холодильнику або в сухому місці. Тому, перш ніж зберігати будь-який лікарський засіб, важливо уважно прочитати інструкцію та дотримуватися рекомендацій виробника. Переконайтеся, що ви знаєте оптимальну температуру зберігання кожного препарату і тримайте їх у відповідних умовах. Зазвичай краще, щоб ліки знаходилися в прохолодному та сухому місці, далеко від прямих сонячних променів та джерел тепла, таких як плити або радіатори. Формулювання в інструкції «зберігати при кімнатній температурі» означає, що від плюс 15 до плюс 25 градусів за Цельсієм – це оптимальні умови. Друге. Вологість. Вологість може зіпсувати багато препаратів, тому важливо зберігати їх в сухому місці. Саме цю фразу вказують на упаковах. Конкретне значення вологості може варіюватися залежно від типу лікарського засобу. Зазвичай рекомендується вологість не більше 60%. Уникайте зберігання ліків у ванній кімнаті або близько до джерел вологи, таких як раковини або душові кабіни. Третє. Світло. Деякі ліки можуть бути чутливими до світла, особливо до прямих сонячних променів. Зберігайте їх у темному контейнері або у шафі, щоб запобігти псуванню. Четверте. Доступність для дітей. Зберігайте лікарські засоби в місці, недоступному для дітей. Використовуйте безпечні контейнери або шафки з дитячим захистом, щоб запобігти випадковому отриманню ліків малечею або навіть домашніми тваринами. П'яте. Термін придатності. Регулярно перевіряйте термін придатності лікарських препаратів і викидайте ті, що вже застаріли.
Не використовуйте медичні препарати після закінчення терміну придатності, оскільки вони можуть бути неефективними або навіть шкідливими для здоров'я. Важливо! Навіть коли вказується термін придатності на засобах, які не вживаються всередину, все одно після закінчення кінцевої дати використання потрібно їх утилізувати. Наприклад, опакування бинтів або шприців може розгерметизуватися, і матеріали стануть нестерильними. Шосте. Оригінальна упакова. Зберігайте ліки у їх оригінальній упакові з етикеткою, на якій вказана назва препарату, дозування та інструкції щодо використання. Це допоможе уникнути плутанини та помилок при вживанні. Сьоме. Відповідність інструкціям. Завжди дотримуйтесь інструкцій щодо зберігання, які надаються з кожним препаратом. Якщо у вас виникають питання або сумніви, зверніться до фармацевта або лікаря для отримання додаткової інформації. Дотримуючись простих порад, ви зможете забезпечити правильне зберігання медикаментів і зберегти їх якість протягом тривалого часу. Також завжди пам'ятайте, якщо у вас є питання або потреба в конкретних порадах, краще звернутися до фахівця.